От такі зараз торги. І картопля по... А цибуля така? Яйця. Журавлина, бачите, лісова.
А за 60 дати?
80 гривень. Але договорилися 70 і за 69, каже, піде. Такі ціни поки. Далі подивимося. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я своїм товаром небагато чого, але покажу температуру. 5 градусів. Зрання було 7. Приїхав якраз тепер трошки такий туман. І 5 градусів. Бачите, холодно. Вчора був морозець у нас і сьогодні по машині теж приморозок. А так, кабачок 25, такий огірочок 50 вже. Кале. Такий є капуста, різновидність. Пучок 15. Вона дорога, ну але що має. І в мене є гіркий перець. Я його насадив тут, а його сильно не беруть. Так що будемо солити, вже насолив, аджики наробив такої ядерної. А це, мабуть, ще трошки замочу, ще є ціла тачка. Ну і моя пекінка. Пекінка табула, сорт Кісекі, звичайно, мене більше порадував прошлий рік. Але то пекінку буде, розкажу, відео покажу на днях про пекінку. Як вона себе почуває, якщо з нею нічим не бризкать, ні підживлять, ні нічим. Якраз такий експеримент я цього року зробив. І ще в мене є, ото що трошки є, і квіти. Хризантеми різні, бачите, такі гарненькі, тільки починаються. Отакі. Отакі. Жінка виростила із тих більших, бачите, із тих більших. А хоч би по 50 гривень. Вони кущі невеликі. Хоч би по 50 гривень. А так подивимося, скільки буде. Тому що їх багато тут вирощують. А це для проби. З паростків такі зробили по боках малесенькі весною. І зробилися отакі, бачите, такі кущі. Їх треба, звичайно, коли вони ростуть, обривати верх, формувати шар. Трохи робили, але непогані, розцвітуть скоро, будуть красиві, так як отут радує і тут, о, бачите, яка красота теж посадила.
Яйця по 8. А цибуля така?
Залежно як.
Поняв. Ну це Штутгарт, якраз я говорив, на зелень вона йде. Бачите?
А?
Плоска, вона йде на зелень. Можна зрізати верх отут, садити, і буде вам зелень.
Ну.
Дуже багато дає паростків.
Так?
Це Штутгарт, так.
Та його кругла.
Оця отака плоска, щоб ви знали.
І файна вона.
Ну, і огірочки по 50, по 45. Часничок один 10, 15.
10.
10, так? О, можна якраз набрати, садити.
Ви маєте,
І молоко 25 літрів. Літрова баночка, такі маленькі підсосичники, кажуть 40, а такі 70. 70, ну тут вже більше є, трошки більше і більше є. От такі. А орішки?
50.
50 кілограм. Сушка?
Не знаю, літра 25.
Літра 25. І битий орішок пів літри скільки?
40.
40. Ось такі ціни поки. Далі подивимося. І картопля по 8.
Що, вроді зелена, ні?
Ні.
Вона така
Ні, це вона така є, вона добра. Бачите, яка вона.
Або якби щось зелене, ні?
Піщана. Ні, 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 ні. То пісок. Так. Це білороса і тайфун.
О, дивіться, 120. 120. А жовтого нема.
А менше по скільки?
То є червона, а менше то є по 50, а жовта во є.
А горіхи?
80.
І скільки в тебе грибочки? 40 баночка літрова. Бачите, які лисички гарні. Буряк, морква. Цибуля по 15. Більше картопля, звичайно, 8 гривень. Десятку ніхто не хоче брати, це на гурт дають по 8. Ну, капусти не бачив. Капуста в магазинах по 10, значить 12. Бачив, там капустина, жінка пізню привезла по 12 гривень. Такі ціни сьогодні. Будемо дивитися, ще щось може попадеться. І у нас температура 5,7, 6 градусів зрання, холодно. Добре, що без вітру. От такий столик. Уваги. Такий стільчик привезений з Херсонщини. З собою взяли, щоб торгувати, бо знали, що будемо вирощувати і торгувати. Я просто покажу. Трохи взяли пекінки. Перець її не питають ніхто. І огірочка взяли.
І коло мене прийшов такий кіт. Здорові котяра, що великі. На вигул прийшов. Тут м'ясо продавали недалеко. І він до м'яса.
70, як завжди.
Ага. Журавлина, бачите, лісова.
А за 60 дать?
80 гривень. Але договорилися 70 і за 69, кажуть, піде.
То колець.
Ясно. Слов'янка, кажуть, по 12. А ця яка?
А то не знаю.
Поняв. І горіхи по 50. А цибуля?
А цибуля що? 25.
25 навіть. Добре. Бо там синя трохи є, так? Ясно. Дві квітки пішло, але ще стоїмо. Взяли по 50 гривень отакі хризантеми. Огірок пішов, кабачка чуть-чуть лишилось, перцю кіло забрали. Ну і трошки пішла пекінка, це у мене. Зелень вся 15-20, це петрушка, укроп, кінза. Багато немає, щоби було. Але все привозять. Сметана 50, сир 100. Ось такі зараз торги. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.